Про сутички під міськрадою та ситуацію на сміттєзвалищі станом на цю годину докладніше за мить. Вітаємо вас. Очікувала на сесію виникла сутичка. Активісти зірвали пленарне засідання сесії Львівської міської ради. Чиновники мали розглянути питання про катастрофу на Грибовицькому сміттєзвалищі, однак до нього не дійшло. Під вікнами ратуші прийшли сотні активістів зі своїми проблемами. Хотіли, аби їх почули.
Пікетують усі. Нагадати про себе прийшли працівники привокзального ринку. Хочуть, аби їхнє місце праці повернули у комунальну власність.
Надати комунальне управління, аж ніяк не приватну структуру, яка зацікавлена тільки з наживою своєї кишені, а ніяк не процвітання привокзального ринку. Він занепадає без ремонту. Підприємці, які сьогодні вийшли без електричної енергії. Причому підприємці привокзального ринку купляли трансформаторну за свій кошт.
Під стіни мерії знову масово прийшли зоозахисники. Вимагають звільнення директора ЛКП «Лев».
З нашого середовища так само є люди, які подавали заяви. Але ми хочемо відкритого прозорого конкурсу. І нехай достойна людина буде, нехай виберуть найдостойнішу кандидатуру.
Серед натовпу і представники Жовківщини приїхали, аби змусити Львівську міську раду вирішити питання Грибовицького сміттєзвалища.
Громади на сьогоднішній день настроєні не допустити більше жодної машини на сміттєзвалище. Очевидно, треба приймати ті рішення, які треба було прийняти, напевно, років 10 тому, а саме щодо визначити нове місце, куди Львів буде возити сміття.
Сесія розпочинається. Активісти хочуть до депутатів. Їх не впускають десятки правоохоронців, які оточили будівлю ратуші та сесійну залу на другому поверсі зокрема. Люди прориваються, їх не впускають.
Ти чого мене на землю кидав? Скажи мені.
На першому поверсі обурені активісти штурмують вхід. З двору в приміщення впустили перцевий газ та застосували силу. Є перші жертви.
Це кийок і на спині. Це кийок. З цієї сили били.
Скільки їх там було?
Їх було, там не розуміло, скільки там була маса людей, весь коридор заповнений. На питання, що вони тут роблять і чому би нам не зайти до своїх же депутатів, відповіді не було, вони виконують чиїсь накази і так далі.
До міської мерії надійшло 4 звернення від громадських об'єднань, які заявили про те, що вони будуть приймати участь у проведенні цієї акції від 500 до 700-800 чоловік. Ми очікували, відповідно, виходячи з цього розрахунку, ми задіювали відповідно особовий склад, щоб Не допустити порушень громадського порядку.
Сесію в ратуші закрили, пікетувальників не впустили, до них вийшли депутати.
Чому блокується міська рада? Чому блокується ратуша? Чому Нацгвардія тут? Не на АТО? Чому техніка тут знаходиться? Підняли питання, депутати пішли робити коридор, почали газом травити людей, шашки кидати. Ми винесли питання, щоб зразу закрити сесію.
Міські обранці кажуть, хотіли побачити міського голову Андрія Садового та почути його звіт про ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Думок про події у Грибовичах було чимало, але висловити їх з трибуни не було можливості.
Дивна ситуація, чому міський голова в цій складній для Львова дні себе так поводить, адже сьогодні на рахунках міської ради, зокрема, це понад мільярд гривень є, на депозиті лежить близько 400 мільйонів, і на оперативному рахунку ще близько 400 мільйонів, тобто поточному рахунку, тобто кошти, які не приносять прибутку, просто так лежать. Замість того, щоб показати, що ось є ділянка, в яку ми вкладаємо місто гроші, там буде новий полігон твердих побутових відходів. Шановні мешканці Львівської області, дозвольте нам там на деякий час, ми вам доплатимо за це, щоб ми вивезли поки що сміття, поки ми облаштуємо, маючи кошти, цей полігон. Ну, робити отакі цирки в свята.
З часом напруга дещо спала, і деякі мітингувальники таки зайшли до сесійної зали, зайняли вільні місця та говорили. Але сесія так і не продовжилась. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тим часом триває спецоперація надзвичайників на Грибовицькому сміттєзвалищі. Рятувальникам ще вночі вдалося завершити гасіння вогню. О 2:30 вони ліквідували всі відкриті осередки пожежі. Зараз з допомогою авіації скидають на гору відходів воду для того, аби відбувся обвал сміття. Це необхідно, щоб продовжити пошукові роботи та загасити тління полігону зі середини. Станом на 17 годину на території сміттєзвалища лише частково відновилися пошуки зниклого еколога. Загалом сьогодні скинуто 168 тонн води на полігон. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Нагадаю, напередодні надзвичайники також застосовували авіацію, залучили два літаки. За день скинули понад 200 тонн води на полігон. Проте бажаного результату спецоперація напередодні не дала. Результати замірів повітря на території Львова не перевищують гранично допустимих норм. Як інформують у хімічній лабораторії ЛКП «Адміністративно-технічне управління», відбирали проби у трьох точках при в'їзді на територію полігону, в самих Грибовичах, поблизу максимального джерела горіння і на межі Львова біля житлового будинку, найближче розташованого до полігону на вулиці Щурата. Результати аналізу повітря показали, що на трьох контрольних точках вміст забруднюючих речовин в нормі. Незначне їх перевищення є біля полігону в Грибовичах. Однак фахівці рекомендують перебувати на вулиці не більше 2 діб.
Тим часом екологи кажуть, наразі важливіше запобігти можливій екологічній загрозі, яку створила пожежа на сміттєзвалищі. Перевищення допустимої норми свинцю, сульфатної кислоти та інших речовин – все це можливі наслідки лиха. Фахівці-екологи стверджують, що необхідно профілактично запобігти найгіршим наслідкам для населення.
В першу чергу ми повинні займатися освітою. Сьогодні відбуваються різного роду табори. Спеціалісти повинні читати доступні лекції, пояснювати, як себе поводити з навколишнім середовищем і в таких різних екстрених ситуаціях.
У Львові біля торфовища встановили протипожежний водовідвід. Роботи із облаштування на вулиці Шевченка комунальники розпочали ще 2 тижні тому. 500 тисяч гривень на все це виділили із міського бюджету.
Рятівники їдуть випробовувати щойно встановлені пожежні гідранти. Змонтували їх посередині торфополя. Раніше ж, аби загасити це торфовище, по воду їздили за кілометр звідси. Відтак на гасіння загорання довелося витрачати днів 3, оскільки ще й сам процес непростий.
Обкопувати лопатами і заливати воду в глибину, щоб воно далі не поширилося і не горіло.
Тепер ж рятівники певні, на гасіння вистачить і дня. Над облаштуванням водопроводу щодня працювало з десяток комунальників із Львівводоканалу. Вони й проклали під землею 700 метрів труби та змонтували два пожежні гідранти. Врізку зробили у діючий трубопровід.
Ми проклали 210 метрів, тут є поліетиленової труби і 450 десь так, то є стальної труби. Стальна труба тому прокладена тут, бо тому що в торф не можна вложити фактично поліетилен, бо тому що він при займанні може, ну, поплавитися.
Протипожежного водопроводу рятівники тут чекали роками, оскільки пожежі на торфовищах спалахують щоліта, адже через спеку торф має властивість самозайматись. Можливим буває і людський чинник.
Сильна жара, і воно нагрівається, починає десь горіти в одному місці, а може вилізти в зовсім іншому. І людський фактор тут, ну, палять сміття, спалять якесь там, ну, дрова, щось таке, і теж від того, від температури воно земля чіпляється десь і воно йде горить.
Ознакою торфяної пожежі є запах гару. Подекуди з-під землі може просочуватися дим. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Тарифи на тепло зростають. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила відповідне рішення. Якщо раніше за гігакалорію платили 534 гривні, то тепер буде 1043. Все через зростання ціни на газ, яка складає 84% від вартості теплопостачання. Набуде чинності нова ціна з 1 липня цього року. Рішення регулятора означатиме зростання тарифу на тепло та послуги центрального опалення на 75-90%, залежно від конкретного підприємства теплопостачання.
А малі фермерські господарства України потребують підтримки. Експерти певні, це стимулюватиме розвиток національного виробника та сприятиме експорту. Проте такі господарства, з-поміж іншого, потребують і фінансової допомоги. Зокрема, йдеться про ферми, які займаються тваринництвом та птахівництвом. А ще важливо підвищувати якість сільськогосподарської продукції та розширювати спектр її виробництва, аби більше виходити на міжнародний ринок.
Ми сьогодні більше 190 країн постачаємо продукцію, але треба розвивати, беззаперечно розвивати і обсяги продукції, і кінцеву продукцію, яку ми можемо постачати. Тут є величезний потенціал для економічного зростання.
Нові експериментальні маршрути. З середини червня у Львові запускають два напрямки. Перший стартуватиме від вулиці Під Дубом, проспектом Чорновола, Гонти, Підвальній, проїжджатиме й біля Охматдиту, а кінцева зупинка на майданчику для туристичних автобусів на Високому замку. Цей маршрут найперше розрахований на туристів та відвідувачів дитячої лікарні. Другий маршрут курсуватиме від офісу Львівгазу на вулиці Золотій, по Шевченка, Городоцькій, проспекту Чорновола і до стадіону СКА. Якщо після тестового режиму автобусні маршрути будуть рентабельними, їх запровадять на постійній основі й присвоять номери.
Цей маршрут тестовий на місяць часу для того, щоб визначити кількість людей, які будуть користуватися цим маршрутом, визначити ціну, доцільність цього маршруту. І тоді тільки після цього вже буде визначено, чи це буде маршрут, який з бюджету будуть кошти закладатися, або, можливо, перевізники будуть цим задоволені, і тоді вони будуть працювати без дотацій.
Зовнішнє незалежне оцінювання в розпалі, як і раніше цього року, навколо нього не вщухають дискусії. Сьогодні в Україні для всіх абітурієнтів ЗНО є єдиним механізмом вступу до вітчизняних вишів. За статистикою, цьогоріч результати складання тестів є значно нижчими. Причина – зріс рівень вимогливості. Ще однією проблемою такого типу тестування є суб'єктивний фактор у визначенні результатів відкритої частини. Вирішення питання фахівці вбачають у навчанні екзаменаторів. Також цього року виникло нововведення. Вперше в Україні ЗНО буде використано для вступу в магістратуру за спеціальністю правознавство у 9 вищих навчальних закладах.
Освіту треба здобувати, але її треба здобувати не тільки на рівні вищої, її треба здобувати на рівні середньої освіти. А система оцінювання в Україні, 12-бальна шкала, яка є вся позитивна, бо при 1, 2, 3 бала всі отримують атестат.
Не змушує людей здобувати. Можна просидіти, проходити коридорами і здобути, отримати одиницю і отримати атестат. Це прецедент, якого немає в інших країнах.
Ті чергові, так, які є на пунктах тестування, вони залежно від того, наскільки вони відповідально виконують свої завдання, свою роботу, але адже це входить в їхні обов'язки. Перед початком тестування перевірити вбиральні, ну і все-таки спостерігати, чи абітурієнт, який туди заходить, чи він там нічого не залишає, чи нічого не забирає з собою. Але, власності, в залежності від того, як вони виконують ці обов'язки, і можна говорити там про чесність та чи правильність проведення незалежного тестування.
Впродовж минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції внаслідок бойових дій загинув один український військовий, п'ятеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Серед поранених військових один співробітник Державної прикордонної служби України, додав Мотузяник. Тим часом львів'яни обирають пам'ятник Героям Небесної Сотні. Встановити його хочуть на Сихові поблизу кінотеатру імені Довженка. Саме в цьому приміщенні можна долучитися до відбору. Там презентували зменшені зразки. Біля кожного макету короткий опис, з чого монумент має бути створений, його габарити та орієнтовна вартість. В кінці місяця спеціально створена комісія розглядатиме зразки, які набрали найбільше голосів.
Після того, як комісія конкурсу обере найкращий проект, буде розроблено проектно-кошторисну документацію, буде оцінено кошти, які потрібні, буде оцінено час, потрібний для спорудження.
На Львівщині вшанували героїню світу Ірину Сеник. Минає 90-та річниця з дня народження відомої поетеси. У рідному Бориславі, місті, де Ірина Сеник відновила роботу громадської організації жінок і проживала до останніх днів, організували вечір пам'яті. Більше про відому українку розкаже Ольга Матейчик.
Псевдо Леся, зв'язкова Романа Шухевича, за приналежність до ОУН була засуджена і відбувала ув'язнення в Іркутській області. Пізніше її визнали небезпечною рецидивісткою і заслали у Казахстан. Загалом пробула у тюрмах і концтаборах 34 роки. Як особливо небезпечна могла оселитися не ближче, ніж за сотню кілометрів від Львова, тож переїхала в Борислав. Тут артисти Львівської філармонії презентували творчий вечір з нагоди 90-ї річниці з дня народження Ірини Сеник. Ексклюзивно до концерту й підготували пісні на слова поетеси.
А я така ще молода, а Я така ще зовсім юна.
Вона одна з мільйонів жінок, яка могла таке винести. Це дуже сильна вольова жінка.
Все своє життя Ірина Сеник боролася за Україну. Вона взірець незламності духа. Ще за життя її визнали героїнею світу. Нині пам'ятна таблиця висить у місцевому краєзнавчому музеї. Єдиний нащадок славної українки Орест пригадує тітку як добру, щиру жінку.
Я був дитина, мені було 4 роки, і якраз той період припав на моє раннє дитинство, якби. І я от якраз і пам'ятаю такою, ну, усміхненою, лагідною.
Творча спадщина Ірини Сеник налічує 7 книжок поезії, є й ціла збірка вишиваних орнаментів. Відбуваючи ув'язнення в тюрмі на Лонцького, вона й навчилася вишивати. Так, кажуть історики, жінки мали розраду і риб'ячою кісткою відтворювали автентичні узори. У музеї ж виставлені її роботи. Одна з найвідоміших – книжечка бабусі Ірини для чемної дівчинки.
Україна мала зовсім небагато таких жінок, як Ірина Сеник. Окрім того, що вона мисткиня, окрім того, що вона поетеса, вона була громадським діячем.
З творчим концертом артисти відвідали й Дрогобич. Автор проекту вважає, про Ірину Сеник повинні знати, бо ж усі періоди свого життя, незважаючи ні на що, вивищувала мужність, гордість та приналежність до української нації. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Вознесіння Господнє. Це одне з найбільших свят в році. Воно припадає на четвер 40-го дня по Воскресінні Христа. Вважається, що в цей день Христос перед апостолами вознісся на небо. Сьогодні останній день, коли можна вітатися словами «Христос воскрес». В храмах після Вознесіння ховають плащаницю. Серед давніх народних звичаїв, пов'язаних з цим святом, це випікання обрядового печива у формі драбинок, щоб було по чому Ісусові йти на небо.
Сьогодні, в момент Вознесіння, Господь ніби проклав нам ту дорогу життя на небо. Він абсолютно святий після свого Воскресіння. Якщо ми поєднуємося з ним у таїнстві святого причастя, ми також стаємо святими, але вже по дару, не по своїй природі, а по дару Божому. І для нас також ота дорога життя є відкрита разом із ним.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А день підсумуємо о 20:30. Тоді й зустрінемось.